Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні двадцять дев'ятого листопада постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства зібралася в такому складі. Присутні Десян, Коваль, Босаревич, Білошицький. Кворум для проведення комісії у нас є. Хто за порядок денний? Всі є порядок денний.
Ми не проти, ну, просто тут прохладно, нам не натопили. Ми можемо, не дай Бог, захворіти, що тоді буде.
Голосуємо за такий порядок денний. Хто за?
А скоро сесія.
Є.
Юлія Петровна, ти возмущається, що холодно, депутати можуть захворіти, а не скоро сесія, що буде?
Питання до порядку денного будуть, не будуть?
Не, была пропозиция, чтобы через окно здесь девушка сидела, чтобы греть.
Да, вот это правильно.
Да, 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 да.
Так, порядок денний підтримали.
Сейчас душу
На порядок денний виноситься двадцять три питання і двадцять четверте різне. Перше питання про надання земельної ділянки у власність Парфену Миколу. Інформує Ірина Новак. Будь ласка, Ірина Івановна. Це, в принципі, не проти по блоках перше і четверте. Це про надання у власність.
Да, не проти, не проти.
Ну, наявне нерухоме майно, речові права зареєстровані, надійшли заяви про надання земельної ділянки у власність під нерухоме майно.
Прошу.
Це Парфенов Олексій, Мороз Марі-, Мороз Марія, Андріасян Михайло і Омельченко Василь. Це будинок, присадибна ділянка.
Андреасян Михаил, где
Купив.
Да?
Да. Купив, є гарний, на ту сесію ми купив, можна.
Хай купляє, молодець. Молодець, хай купляє.
Є питання по цих питаннях? Голосуємо. Хто за? Так, є. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступний.
Про внесення змін до договору оренди землі. Договори оренди закінчуються двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Надійшла заява про внесення змін плюс сім років і прописали, що до моменту державної реєстрації комунальної, або комунальної власності, або успадкування майна. Це на затребувані паї. П П «Агролес».
Еще земельный департамент.
Продовжу.
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Прошу далі.
Про проведення земельних торгів. Це земельна ділянка коло Яблунь. Вони в нас просили земельну ділянку, будуть робити із магазина більш розширений асортимент і ділянка сформована. Перше буде питання про затвердження проекту повноважностей секретаря селищної Ради зробити, е, здійснити державну реєстрацію речового права. Другий, е, одинадцяте питання – це включити дану земельну ділянку до переліку для продажу права на земельних торгах. І дванадцяте питання – це буде провести земельні торги у формі аукціону. Це коло Ятрання, геть коло Ятрання сформована земельна ділянка.
Для того, щоб розширити магазин Ятина.
Да, але вони проходять така процедура, що немає речового права тільки через аукціон.
Голосуємо питання. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. тринадцяте.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Надходять заяви для городів. Тут різні і нуль шість, і нуль. Це, це в оренду. Зараз вони нас просять надати їм дозвіл на формування і виготовити відповідної документації. Це Черних Тетяна, Палій Ніна, Палій Андрій, Добре Дмитро і Орищенко Оксана.
П'ять чоловік.
Да.
П'ять питань.
Да. Це іменно город. Ну, в приватну власність не можна, люди здійснюють.
Будуть запитання по цих ділянках? Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. вісімнадцять.
Е, надійшла заява від е, Білошицького Миколи, це його є е, підтверджуючі документи і наявність нерухомого майна. Там на кожну будівлю вашої окремо речове право, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою з подальшою передачею в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Законтора.
Да. Була, я вибачаюсь, була вона на батьку, папа помер, е, вся спадщина перейшла до мене. Ми зробили документи, я вам подаю на розгляд і хочу здати в оренду.
Речові права. Так, речові права є.
Так, тоді у вас же ж конфлікт, да.
Я не голосую.
Да, я пропоную це питання на сесії підтримати. У нас не хватає кворуму, щоб
Да.
Ну все, выносим на сессию.
Да. Далі, дев'ятнадцяте.
Надійшла заява від Переса Дмитра на попередній станції, не так давно, п'ятдесят другої, ми надали, передали земельну ділянку йому в оренду, так як вона була раніше сформована. Це там, де його магазин. Там є два нерухомого майна. Магазин, а окремо, виходить, майстерня.
Стояти.
Так. Ну, не знаю, надійшла заява дати дозвіл на поділ майстерні.
Это Лена уже, это уже Лена уже делится.
Окремо. А?
Лена уже делится.
Ні, там просто промислова для нас.
Ну да.
Виробництво.
Ем,
Надо побольше женщину давать, побольше женщину, понял это, да.
Його майстерня і магазин.
Дати дозвіл на поділ земельної ділянки,
Да.
Я ще прошу.
так як вона власність є комунальна, а він тільки орендар.
Це арбуз.
Магазину нету, а этот, стороночку да.
Ну, ми так не уточняли. Ні, ми так не уточняли, звісно.
Голосуємо по даному питанню.
Да, да, да.
Да.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Леончик Петро е, надійшла заява про скасування рішення Криничненської сільської ради від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі дев'ятнадцятого року про надання у власність земельної ділянки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він виготовив відповідний пакет документів, розробив проект землеустрою, а, е, але не зареєстрував право власності у е, реєстрі речових прав. На даний час він продає нерухоме майно, просить скасувати рішення, щоб його, ну, з ним нічого не зробити, для того, щоб в подальшому продати своє.
А що це за, а що це за територія?
Це земельна ділянка під будинком. Він продає Криничному будинок, але йому передали, але право не зареєстрував.
А, да. Ясно.
Голосуємо по даному питанню. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. двадцять перше.
Авжара Анатолій Анатолійович. Надійшла заява про, е, скас- е, про припинення договору оренди е, землі під водним.
Оплата прошел?
Да, да, є.
Все, голосуем, да.
Зарізав, повністю.
Квитанція є, оплачено, я
Все є, він розділив е, по дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто дві гривні, він двома платіжками згідно податкового нарахування, все він заплатив.
Есть?
Да.
Загальна сума сплати
Все.
Загально, я просто не бачу.
земельних копійками.
Да. Да.
Все, голосуем.
Голосуємо по даному питанню. Хто за?
триста дев'яносто
Рішення прийнято одноголосно. двадцять друге питання.
Е, м, Про внесення змін до рішення. На попередній сесії сімнадцять, е, так, получається, рішення сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять сім дев'яносто один про внесення змін в особі директора Агаяна.
А речь тут название.
За це, за цей час, за цей час, поки ми підписували додаткову угоду, розробляли все, в них помінявся директор.
Они замеряли меньше получилось. Поменяли.
Із Сурена Агаяна на е, директора Агаяна Тимура. Тобто в усіх частинах рішення сесії договору оренди замінити директора. Більше змін ніяких не буде.
Були питання?
Вони доклали новий е, запрос.
Бронирование не получилось. Голосуем.
Так. Голосуємо по даному питанню. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. двадцять третє питання.
Платили три місяці.
двадцять третє у нас було.
Едуард Миколаївич, по інвентаризації землі.
За.
Прямо сюда идти?
І три мільйони вони мільйон
Друге.
А я буду так.
Це дуже актуальне питання, прошу уваги послухайте.
Шановні депутати, хочу озвучити комерційну пропозицію, яка надійшла від фірми Феодал. Це українська аграрна ай ті-компанія, що надає послуги з управління земельним банком для фермерів і територіальних громад. Я своїми словами розкажу, хто ще не знає, про що йде мова. Ми в онлайн режимі зустрічалися з представником цієї компанії, і вона розповідала, скинула нам комерційну пропозицію, розповідала, чим вони займаються. Значить, вони займаються аудитом земель, якщо можна так сказати. Хай буде це інвентаризація. Тобто, вони роблять, беруть окрему сільську раду, колишню, у нас їх п'ятнадцять, і роблять повний облік земель по цій сільській раді. Якщо скористатися, є спеціальна програма, яку, яку вони нам вже скинули. Вони нам зробили Жовтневу сільську раду безкоштовно. І ми опрацювали, ну ще не повністю, але частково опрацювали дані ті, що вони нам скинули, і виявляється, що абсолютно все ми бачимо по Жовтневій сільській раді. Ми бачимо землі, які приорані, землі, які використовуються без правоустановчих документів, тобто без договорів оренди, і землі, які використовуються не за цільовим призначенням. Все це ця програма дає можливість виявити. Ми для себе є землі державної власності, комунальної і приватної. Ми розпочали із земель комунальної власності. Що ми на сьогодні виявили, користуючись цією програмою? Ми зробили собі такий розрахунок, я думаю, що депутатам, хто зацікавиться, можна буде ознайомитися з усім. Зробили таку табличку, бо там дуже об'ємна інформація. Вибрали кожну земельну ділянку, є кадастровий номер, є хто обробляє, є коли заключений договор, коли він закінчується, який відсоток, вид угідь, площа, все це є. Де це знаходиться земельна ділянка, є карта, відкривається. На карті різними кольорами видно, де сформована земельна ділянка, де приорано, наприклад, іншим кольором, все це можна відточкувати і відслідкувати. Значить, те, що ми опрацювали, взяли саме просте, це земельні ділянки комунальної власності. Їх на території Жовтневої сільської ради є двадцять дві, на загальну площу п'ятсот шістнадцять гектарів. Значить, що ми виявили? Виявили, що Шість ділянок обробляється без загальною площею дев'ять з половиною гектарів, немає договорів оренди. Все розписано. Це може хто знає, проїжджаємо Дімітровський поворот, переїжджаємо Гребельку на село вліво, а то вправо, і там є маточник, і далі по цьому без води вони ті ставки.
А кто там обрабатывает?
Я за ставки кажу. Хто обробляє?
А, а вот эти земли, которые...
А три ділянки тут по нуль двадцять п'ять гектарів. Тут є повністю все розписано, де, де ми знайшли на карті, де вони, просто треба поїхати і подивитися, що це за об'єкти нерухомого майна. Це кожен нуль двадцять п'ять соток, це який, якісь будівлі. Тобто ми для себе відточкували вже об'єм роботи, користуючись цією системою, і можна абсолютно все розібратися, відточкувати, перевірити, і таким чином в подальшому це призведе до наповнення місцевого бюджету.
Скажіть, будь ласка, скільки вже на даний момент показав результат? Кількість гектар виявили карти.
Значить, дивіться, ми ось ось тільки необґрунтований обробіток п'ятдесят шість і дев'ять десятих гектара. З них, наприклад, той самий піловець найбільше ми на, на, знайшли п'ять і дев'ять десятих гектарів приорано. От,
Это то, что мы дали землю, да?
Да, да, да.
І скільки ж теж років він оце так займається і
пятнадцать-двадцать.
ну, все, все оце є, так, піловець. Так, зараз я знайду.
пятнадцать лет.
Піловець. Воно таке об'ємна інформація.
А дедушка так был мальчик.
А?
Миколаївич, так уже надо вже приступати точкувати.
Ви можете дати тільки п'ять вже досить.
Що, що?
Точкувати вже надо, вже, вже даже сьогодні починати точкувати.
Так само польові дороги. Заключіть договори. Все тут виділено. На польові дороги теж треба договори. Це теж надходження до місцевого бюджету. Польові дороги позаорювали, ними користуються. Це буде окреме питання вже в подальшому.
І там усі ці знімки йдуть, вони фактично рік у рік онлайн режимі, двічі на рік будуть робити аудит і в нашому
Да. Можна замовити аудит, це буде одна сільська рада, колишня двадцять вісім тисяч.
Це недорого, недорого.
Це, це не такі.
Це, це, це копійки.
Ну ми посчитали, що по Піловцю, даже, якщо він заплатить за оці шість гектарів, то це дасть змогу, що
Да, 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 да.
А нет, надо там...
три-чотири сільські ради вже ми можемо проплатити.
Э, Ира, а вот это шесть гектаров, она пахота или по предназначению там?
Ну так, ви виходить, <clears throat> якщо дивитися по карті, воно не рівно просто, і він Ти цей кусочок зробив, і цей кусочок
Піловець.
Вірно.
зробив, вирівняв.
Молодець.
По периметру города.
Ой, ну, типа, м, да, підрівняв.
З двох сторон таку видно жовтим.
Але по карті видно, що це- воно навіть розбите. То і загалом п'ять і дев'ять, якщо п'ять і дев'ять, то практично м, п'ять, сімдесят відсотків нашої орендної плати.
пятнадцать, да.
Да?
Ну, це середній розмір паю.
По жовтневу. Він майже підорав.
Да.
Это считайте, это двадцать, обов'язково повну две тысячи год, да? Аренды.
Ну, там взагалі не можна говорити, бо ми на попередніх сесіях тільки з пасовища в ріллю, ну як на попередніх, ну рік, півтора року на півтора року назад ми тільки з пасовища в ріллю передали. До цього він взагалі платив як пасовище. М, Це приорка тут взагалі не рахує.
Шановні члени комісії, прошу ну, вивчити це питання і рекомендувати, щоб застосувати цю програму.
Сколько еще такие?
Вона вже навіть на безкоштовному рівні нам показала, який результат.
Не, не, мы поддерживаем.
Да, да.
Мы поддерживаем.
Можна робити оновлення, то есть двічі на рік. Можна робити весною, наприклад, зробили облік. І тоді осінню можна сімнадцять тисяч ще при бажанні. Можна зробити повторно протягом.
Весною не надо, вже осінь, осінню робимо, хто посіяв, при- поїде пакетів і зачем весною?
Ну от зараз замовить, і вже ми бачимо, хто зорав. І вже готові, наприклад, доорав той самий піловець. Якщо він весною посіє, ми вже, вона, вона у нас вже, наприклад, знаємо, що там є приорка. От він тільки засіяв, вже буде нецільове використання.
Ну, все равно ж надо двадцать восемь знов тисяч заплатити весною і двадцять вісім осінню, а як?
Чого? Чого? На що? Ми, ми відточкували ці ділянки.
Ні, ні, там е, воно дешевше, оновлення тоді дешевше.
Ага.
Оновлення сімнадцять тисяч тоді. Якщо треба буде, будемо замовляти.
Да нет, ну, надо, надо с чего-то начинать.
Да, да. Давайте починаємо з того, що ви пропонуєте, ми вас підтримуємо.
То
Тобто комісія реком- е, рекомендує придбавати таку програму.
Да.
Да, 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 да.
голосуємо за дане питання. Хто підтримує? За рішення прийнято одноголосно.
Только надо там по ценам разобраться.
Вони надають безкоштовні консультації в будь-який час, коли ми їм телефонуємо, було, є така домовленість, ми спілкувалися, тобто нам, ми опрацьовуємо програму, що не зрозуміло, вони, ми їм дзвонимо, вони нам допомагають.
Там с тем, что вышли, что вышли, что вышли.
Програма зветься Феодал, так я зрозуміла?
Да, програма зветься.
Феодал, може хто чує.
Вона, до речі, можна і використовувати і всім іншим, і в приватному порядку, щоб знати аудит по своїх даних і облік. Це не тільки там іменно селищної ради.
Да, вона ж для, для фермерів, вони ж фермерам теж, фермери закладують на свою землю.
Николай Николаевич, сначала а потом уже будем дальше.
Да.
Ми підтримуємо.
Питання будуть ще?
Это и все вот это инновационное? Я думаю, еще какой-то там.
Ну, ми поки з одної є, можливо, ще інші якісь варіанти.
А.
Ну, ну ми да.
Ми дали один безкоштовний модуль, щоб ми побачили, як вона працює, і цей безкоштовний модуль вже дав результат.
Значить, із цією...
Так я понимаю, я думаю, еще какой-то инновационный проект есть.
Та є, я думаю. Ну, з цією фірмою працює третя часть України.
У неї потенціал вже великий.
Товаровиробників. Третина України вони обслуговують. Тобто,
Все таки феодал.
ну так.
Да, вот это, это хорошо.
Якщо у вас будуть пропозиції по інших, можливо, знайдемо контактні телефони і порівняємо там, наприклад, послуги. Може, в ті двадцять вісім, а хтось буде дешевше надавати послуги.
Да, я так, я,
Ну, це ми паралельно треба.
Да, да, да.
я так думаю, оно среднерыночно.
Тобто це питання, воно для нас нове, багато такого методом тика робимо, ну, на комп'ютері ж. Вони нам скинули цю програму, ми її так поступово опрацьовуємо, але ще багато, звичайно, нового для нас, тобто ми ще не володіємо в совершенстві чи як.
Вік живий, вік.
Да, да, да. Ну, я, да, якщо питань нема.
Це добре. Питання різного є?
Немає, в мене немає.
Нет, вопрос по свету вот это, например, там вот поле.
Ну,
Там семь, семь поле, правильно?
відкриємо все, зайдете.
А я смотрел, злостный нарушенник, вот это там у него оранжевый, только что, а простые люди серые, а чего так?
Да, там діаграми показують, що вибирали, бо я думав, правий стан земельної ділянки.
Надо поменять. Черный туда кинуть, а? Это что такое?
Я ще не
Все, шановні члени комісії, земельна комісія проведена.
Это что такое? А?
Дякую за участь. Дякую.